Здоровий спосіб життя також частина йоги. Та я теж їв стільки років, мені було все нормально. Яке яблуко має ефект на мене? А ти що, хворий? <laughs> Яке вегетаріанство? Розум сам буде змінювати свої вподобання. А медитація – це щось, коли ти от сів отак, <laughs> отак руки поставив. <laughs> Намаскар. Вітаю вас. Мене звати Вінай Крішна. Дуже часто запитують, а в чому різниця між йогою і медитацією. Чому? Тому що вважають, що йога – це якби фізичні вправи. Ти от розкрив килимок, ти практикуєш, там, скручуєшся, розтягуєшся, робиш фізичні вправи, і це вважають йогою. А медитація – це щось, коли ти от сів отак, <laughs> отак руки поставив <laughs> і медитуєш собі. Медитація – це частина йоги. То що йога – це філософія, це шлях. Є така от шлока на санскриті. Йога чіті вріті ніродха. Йога – це є спосіб, шлях, за допомогою якого ти заспокоїш тенденції свого розуму. Тобто це інструмент, який допомагає зробити розум спокійнішим. А що таке тенденції? Страх, гнів, заздрість, радість, там, бажання бігати, наоборот, бажання сидіти, нічого не робити, бути щедрим, наоборот, бути скупим. Оце все, що є, це все наші тенденції. І дуже часто ми діємо під впливом саме цих тенденцій. І для цього і потрібна йога. Тобто йога – це як спосіб єднання. Самджога, джога і тікто, дживатма, параматмана. Тобто йога – це є єднання одиничної сутності, тобто нас, так, і єднання безмежної сутності, макрокосму і мікрокосму. Цей процес, цей інструмент, це є для того, щоб стати одним єдиним. Так? Було два, стало один. Ось. Йога – це шлях, це філософія, яка в себе включає багато різних аспектів. Тобто фізичні вправи, це називається асани, вони входять в йогу. Тобто асани – це частина йоги. Також медитація – це також частина йоги. Здоровий спосіб життя – також частина йоги. Так? Жити гармонійним життям, слідувати моральним принципам – це також частина йоги. Тому йога – це як наче стиль життя такий. І ми на каналі спробуємо розкрити, що ж таке йога, з чим її їдять. В наступних відео ми поговоримо трошки детальніше про це.
Одна з улюблених тем е, усіх – це є їжа, звичайно, і мене запитують дуже часто, а чи обов'язково бути вегетаріанцем, а чи ти вегетаріанець, як стати вегетаріанцем. Я вегетаріанець вже порядка, ну, майже чотири роки, но пробую я стати вегетаріанцем вже досить давно, порядка, як тільки я почав медитувати, я почав задумуватися, можливо, варто, а, ну, а чому це так популярно, чому всі люди, які медитують, вони вегетаріанці? В чому ж суть? Ну, я пробував, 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 <laughs> мені не виходило. І ще так вийшло, що в мене бабуся живе в селі. Як знаєте, в селі все домашнє. Так, і е, коли ти теж приїжджаєш в село, тобі кажуть, е, ти що, хворий? <laughs> Яке вегетаріанство? Яке то поїш? Ну, як нормальні люди, <laughs> типу всі. От. І буває важко на початку, особливо, коли в тебе оточення на тебе так впливає, на тебе дивляться ну, трошки як на дивного. Хоча зараз це нормально, зараз е, ти пройдешся по місті, вже і там вегетаріанські кафешки відкриваються, і вже ти можеш дуже багато статей, і от та людина вегетаріанець, та людина вегетаріанець. Тобто це вже стало нормою, відповідно, це вже легше сприймається, але все одно на початку це важко, тому що ти не знаєш, ну, що їсти, тобі що готувати взагалі. Та й взагалі навіщо? Так? Ну, це, напевно, основне. Якщо в тебе немає достатньо мотивації, ти не будеш вегетаріанцем. І скажу трошки про мотивацію, навіщо ним бути, навіщо ставати вегетаріанцем. Щоб медитувати, вам не обов'язково бути вегетаріанцем, тобто ви можете спокійно почати без вегетаріанства, так? Але з часом потрібно буде до цього прийти. Чому? Ну, уявіть, ви плаваєте, так, от ви пішли поплавати, але ви прив'язуєте собі до ноги груз якийсь, так? Ну, навіщо, не знаю, але просто от берете, от, ну, так плаваєте собі, так. Тобто, в принципі, плавати можна, <laughs> так, але не, не дуже швидко і не дуже далеко, тому що все-таки важко, так, груз тягнути. Так само і з вегетаріанством, якщо людина вживає е, м'ясні продукти чи продукти категорію тамас, тобто, ну, неблагісної їжі, ми пізніше розкриємо е, цю тему, але якщо людина вживає такі продукти, то вони негативно впливають на нашу свідомість, вони її огрубляють. Тобто ви навіть можете по собі відчути, коли от поїли м'ясо, якась така важкість, апатія з'являється. Ну, звісно, якщо ви відчуваєте. Якщо, ну, багато людей каже, ну їм і все нормально, в принципі, нічого такого. Та я теж їв стільки років, мені було все нормально, але потім, коли ти починаєш дійсно слідкувати за своїм розумом, як оцей конкретний продукт впливає на мою свідомість. Тому що ці всі правила, ці всі приписи, вони виведені практичним е, шляхом. Йогини, от, люди, які медитують, це люди, які мають, ну, високу чутливість досить. Так? І ти можеш зауважити, от ти їсиш яблуко, яке яблуко має ефект на мене? От. Потім ти їсиш м'ясо і відчуваєш, а яке м'ясо має ефект на мій розум? Що в мене відбувається в голові? Як я себе почуваю?
Так, і це можна легко відчути, ну, потрібен певний рівень чистоти. Ви попробуйте, ну, двадцять один день хоча б, так, не їсти м'ясо, потім поїсти, і ви відчуєте <laughs> все насправді своїми словами. Ну, не обов'язково для медитації бути вегетаріанцем, але щоб піти трошки далі, в глибшу практику, тоді необхідно буде потроху, потроху, потроху якби приходити. Не обов'язково все зразу. Ви просто медитуйте, і розум сам буде змінювати свої вподобання. Тобто з кожним разом все тоншої їжі хочеться їсти. Все хочеться, ну, смаки більш, ну, будуть утончатися, відповідно, і побажання ваші в їді будуть змінюватися. Щоб бути на зв'язку, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок і слідкуйте за оновленнями. Давайте об'єднуватись і рухатись разом шляхом медитації, йоги і гармонійного життя. Бажаю вам гарного дня. Намаскар.